Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ось і закінчується останній місяць осені, листопад. А чому він так називається? Ну, звісно, тому що з дерев падає листя. Давайте виконаємо вправи для зміцнення всього організму. Отже, часу ми не гаєм і з листочками ми граєм. Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг і листочки всі підняв, закружляли, полетіли і на землю тихо сіли. Виконаємо вправи для зміцнення м'язів ніг. Піднімайте високо колінця, тримайте спинку рівно та намагайтесь утримувати рівновагу. Ходьба з широко розставленими ніжками. Стрибки на обох ніжках. Намагаємося стрибати, як зайчик, високо і далеко. Ой, малята, небо хмари затягли, вітер віє за гори. Ану мерщій, ховайтесь під парасолькою. Малята, давайте відгадаємо тваринку, яка заховалась за листочком. Та це ж жабка. Пропоную виконати вправу, яка так і називається жабка.
Намагайтесь присісти якомога нижче. Малята, а хто ж на цей раз заховався за листочком? Та це ж собачка. Вправа для зміцнення м'язів спини. Слідкуйте, щоб ступні повністю стояли на підлозі. Малята, хто ж там іще заховався за листочком? Та це ж їжачок. Пропоную виконати вправу, яка розвиває гнучкість та витримку. Вправа на дихання. Повільно підіймаємо руки вгору, робимо вдих та видих. І ще раз. Вдих, видих. Молодці! Ви чудово впорались! До побачення, малята! Гарного вам настрою і до наступних занять!